Малий кіт Вулкан виходить через нові двері, аби зустріти майстрів, які поставлять вікна його господарці Тетяні. Пані Тетяна, робітниця ЖЕКу номер 10 з комплексного прибирання. Ми познайомилися під час зйомок одного з сюжетів. Тоді вона обмовилася про свій будинок, який постраждав на третій день повномасштабного вторгнення. Я живу в частному будинку. У мене кріша побита була, у мене вікна повилетали. У мене два вікна до сих пор забиті пленкою. Я не можу поставити його. У мене чоловік інвалід. Майже не ходячий історія цієї неймовірної жінки вразила не лише нас в той час, коли вона працювала в районі, що перетворився на передову. Її дім теж опинився на лінії зіткнення. У нас уже на третій день середу, Ми були вдома. У нас, коли проїхала колона танків руських, російських, і коли їх підбили там на блокпосту, вони стали розвертатися. І потім пішов дуже великий обстріл. У нас в городі. Падала одна як снаряд, бомба. Не знаю, що там упало. Вирва була в нас на тій стороні вікна посипалися. Ми стояли ще у кімнаті. Були. А 26 березня, за словами жінки, снаряд влучив перед їхнім будинком. Сама будівля встояла, але в деяких місцях відійшла цегла, посипалося скло з вікон і значно постраждав дах. По завершенню оточення міста пані Тетяна заклеїла деякі вікна плівкою, інші забила фанерою, аби, хоч якось, дожити до літа. З фактично мінімальною зарплатою Чоловіковою пенсією по інвалідності відновлювальні роботи для цієї родини важкий тягар. Я від міста нам відділив Атрушенко 10 тисяч. Я більше нічого абсолютно. А 10 тисяч з міського бюджету я. Тоді ж я взяла кредит і поставили два вікна. Ми ці, що на, на першому поверсі, хоча б там трохи забили, що позабивали. Крішу ми купили там декілька беушних шиферин Ми взяли і просто попідсовували під дірки. Тимчасові рішення, з якими збиралися дожити лише до літа 22-го, пережили і зиму І були за рік після деблокади міста. Про цей біль жінка що важко працює, обмовилася у нашому сюжеті у квітні 23-го. Його побачили співробітники благодійного фонду Аніка і відгукнулися. Адже така допомога сфера їхньої діяльності. Звернули увагу на те, що у вас був ефір з приводу даної родини. Тому Ну, якби тут є соціально незахищені верстви населення. Ми з тимки ну в основному ми працюємо по грантовій програмі ці тільки з, з такими верствами населення. Тому нас зацікавило цей об'єкт, скажімо так, і ми його взяли в обробку. Тут були дуже пошкоджені двері, вони майже не закривались. Тобто там була така при, прилічна, скажем так, щілина, і треба було їх замінити. І в вікні там була тріщина, і ну, склопакети вони, вони були замінені, здається, якщо я не помиляюсь, були замінені на десь там, знайшли, туди поставили. Ну і одне ж взагалі половина перекрита фанерою чи чимось подібним. І ось червень 23-го дня ми Пані Тетяні привезли та поставили нові двері, які були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. А ось приїхали новенькі вікна. Сьогодні вставляємо десь квадратів 35, з п'яти ранку. Працюємо, бо декому на роботу треба йти, декому свої справи. Так що пострайбався під усіх. хлопці встигають дати коментар, потанцювати, сфотографуватися і вставити обіцяні благодійним фондом. Аніка вікна. Пані Тетяна пильнує та тішиться, що тепер замість плівки та забитого фанерою скла будуть стояти енергозберігаючі вікна, і принаймні кількома затратними проблемами стало менше.